І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну цікаву під назвою Ghost RP. Це у нас новий український проект, який недавно, так скажімо, з'явився на наших медіапросторах. Це у нас проект, який розробляється з нуля, свій мод. Тут у нас, звісно, що буде багато цікавих систем, а також багато чого цікавого, про що я вам зараз розповім.
Зараз, як ви можете бачити, це у нас сайт самого проекту. Проект Ghost RP. Відкрити новий світ можливостей у gta samp. Ghost Roleplay – це український безкоштовний онлайн-проект популярної гри GTA San Andreas. Відчуйте себе у ролі будь-якого персонажа, який має свій власний шлях та може слідувати будь-якому сценарію подій.
Про цю гру я дізнався зовсім недавно. Це у мене був друг, який знімав її. Він зняв декілька також файних відосів про неї. Я його знаю добре, ви всі його також деякі люди знаєте. До речі, посилання на його канал буде в описі, обов'язково підпишіться, думаю, буде йому дуже приємно. А також, звісно, що тут багато чого цікавого, наприклад, такі системи, як система багажника. Тобто система багажника є взагалі в усіх автомобілях. Взагалі є класний інвентар, взагалі дуже чудова система, тому що на деяких проєктах взагалі такого немає, а тут таке є, і тут зроблено дуже все до деталей. Хотів би сказати, що багато цікавих також скринів ви побачите у мене в цьому відосі. Також всі посилання на проект є в описі. Обов'язково зараз побачите, де можна цю гру завантажити. В неї багато чого цікавих також різних речей, такі як YouTube у них є. У них є свій Discord, у них є свій форум, а також у них є свій сайт, там, де можна завантажити цю гру, звісно що.
Прямо зараз, як ви можете бачити, це у нас форум проекта. Звісно, що тут у нас опубліковували тоді, коли випускали якесь оновлення. І як бачите, реально розробники тут стараються, намагаються якомога більше цікавих систем додати. Ну і звісно, що зробити все без багів, щоб все було дуже комфортно гравцям. Ну і щоб, в принципі, нам було дуже цікаво грати на цьому проєкті та й взагалі перебувати під час гри. Так що якось так. Багато хто запитає, коли буде сам проект. Дивіться і слухайте уважно.
Хотів би сказати те, що ще ви зможете скачати цю гру. Звісно, що по моєму туторіалу, який я зараз запишу. Тут також можна ввести ім'я, яка людина вас запросила на цей проект. Ви тоді отримаєте також певний бонус. На жаль, поки промокоду ютуберського немає, це буде все з часом, але все буде в розробці. Обов'язково все, скоро все буде.
Поки гра завантажується, я би хотів сказати те, що розробники будуть постійно додавати різних фішок в цю гру, багато також систем будуть додавати, у них є також свої плани. Але це все буде тільки потім, коли гра вийде вже реально, ну, з свого тесту, коли буде вже реально можна буде грати, можна буде реально якісь там отримувати певні фішки, ну там купувати і так далі. Як ви можете бачити, це у нас загрузочний фон, при якому будемо залітати в гру, він буде постійно у нас показуватися. Ось я вже реєструюся. Звісно, що тут багато цікавих правил. Ну і звісно, що вказуємо свій вік ігровий. Також можете тут ввести мій нік, за який ви отримаєте потім гроші. Особливо, коли це буде вже гра в відкритому доступі, коли вона вже вийде. Тут ми обираємо скін, ну не скін, а цей, ну скін і свою стать, вибачаюсь. Так, ну гаразд. Ми вибираємо собі скін. Я вибрав собі такий, ну не дуже самий такий багатий. Я вибрав собі такий самий стандартний, самий такий, самий цікавий скін, я вважаю. Ось ми вибираємо місце спавну, або можемо з'явитися в будинку, якщо є така можливість, а у нас поки такої немає. Я ось вийшов подивитися спаун. Самий стандартний спаун, взагалі такий же самий, як і на всіх, в принципі, проектах. Але скажу те, що тут є багато різних цікавих систем, про які я зараз вам всі розповім, які я вам зараз всі покажу. Прямо зараз ви можете бачити дію зеленої зони.
Зараз ви побачите декілька цікавих відеоматеріалів, там я здавав на права, декілька цікавих також моментів, там можна дуже цікавих багато скінів зустріти на цьому проєкті, там реально дуже все продумано до деталей, тут вже, ну, скажімо, реально розробники працюють над цим, і це реально дуже цікаво дивитися за розвитком цієї гри і також, звісно, що за онлайном, який скоро буде. Поки що цей проєкт в бета-тесті, через декілька тижнів все повинно вже працювати, я сподіваюся, що скоро буде відкриття. Саму інформацію від розробників знаю те, що зараз доробляється система фракцій і так далі, тому подібне. Так що якось так.
Прямо зараз я вирішив підійти до квестового персонажа, це у нас Правда. Він нам розповідає про те, що я повинен виконати його певні там завдання. Як ви бачите, реально квестів, ну, доволі таки багато, доволі таки вони цікаві. Я думаю, ми будемо їх виконувати під час самого вже відкриття проекту. Я поки, ну, не дуже хочу виконувати самі квести, але деякі ще фішки я буду особливо розглядати це в наступних частинах про цей проект. І буду, звісно, що ділитися з вами такою інформацією. Я думаю, буде прикольно. І скажу те, що прямо зараз ви можете без проблем зайти, завантажити цю гру і також самі подивитися ці системи. Це, ну, системи це без питань, тут не треба нічого робити, тут нічого не треба чекати. Прямо зараз можете без проблем зайти і все перевірити, як воно працює. Ну і звикнути до самого проекту, поки до того, як воно все вийде. Так що якось так. Графіка також тут трішки змінена, тут трішки збірочка своя також впливає на це все. І як бачите, зараз я їду до мерії, я буду зараз отримувати паспорт. Для того, щоб просто, це як уже як взагалі традиція, спершу просто отримати паспорт, тому що це як на інших взагалі проектах таке є. От. Як бачите, я зараз приїхав, я зараз буду забирати паспорт, а ось скажу те, що тут дуже цікаво все є. Тут реально дуже цікаво воно все в формі ID-картки, це дуже по-сучасному, дуже реально прикольно. Мені здається, це прям таке рішення, яке, ну чесно, воно як майбутнє, як шлях в майбутнє. Так що мені здається, що тут реально багато чого цікавого ще буде додавати. Зараз я ввів команду адміна, щоб тепехатися по карті, щоб я міг, звісно, що щось купувати. Я ввів також команду на гроші. Зараз я буду здавати на права. Додам те, що тут свій інтер'єр на цьому проєкті, тут реалізовані свої, так скажімо, деталі. Тут зараз я буду здавати на посвідчення водія. Я зараз буду здавати теорію. Тут вона також дуже цікаво, все реалізовано. Дивіться, прямо зараз там у нас є правила впереді. Спереду можна прочитати так, але я, на жаль, <laughs> не вирішив цього робити. Я це покажу у наступному, скажімо, відео про цей проект. Я зараз даю на права. Прямо зараз я проводжу, ну не проводжу, а проходжу всі 6 питань. Тут у нас 6 питань дається на те, щоб, ну, відповісти. Тут 3 варіанти відповіді є. І ось тепер ми переходимо до практичного іспиту. Ось наша тачка, у нас Kia, у нас тачка Kia, звісно, що вона Real Car. Це дуже, дуже вообще, взагалі кайф, тому що це реально видно, що розробники постаралися і дуже круто можна здавати на права таким чином.
Звісно, що інтерфейс самого автомобіля зроблений також дуже цікаво. Салон, особливо салон, мене дуже зацепив салон. Це просто пушка, я чесно кажу. Це просто топ. Також в інших автомобілях, дам спойлер, також в інших автомобілях також все дуже добре, добротно реалізовано. Вся деталізація салону. Ну і звісно, що зараз будемо починати сам наш маршрут. Додам те, що взагалі не треба дуже сильно швидко їхати, тому що потім подивитися, що буде. Це також така неприємність, але це реально, це треба, щоб так було. Зараз я таки їду на всі просто, так скажімо, на всі сто гоню, намагаюся якомога швидше це все пройти. Але це буде моя помилка, зараз ви подивитесь, чому так. Ну і звісно, що тут скажу те, що будуть також додавати інші взагалі автомобілі, інший транспорт і багато чого цікавого також буде попереду. А поки зараз їдемо до тої самої мітки, про яку я вам зараз, в принципі, кажу. Прямо зараз ми під'їжджаємо до того самого чекпоінту. Як бачите, це у нас такий стандартний маршрут по Лос-Сантосу. У нас місто Лос-Сантос називається, для тих, хто не знає. Але багато хто вже розуміє, що це за місто. Ось оця мітка, я доїжджаю до неї. Тут я, так скажімо, трошки збільшив швидкість і нас тепехнуло назад. Все знову я перепройшов. Ось я дійшов до цієї мітки. Тут я взагалі нічого не їхав майже. Я дуже сильно тут, так скажімо, збавляв швидкість, тому що я не хочу це ще раз перегравати. Але цікаве те, що гроші воно не забрало. Тобто, якщо ти навіть не здав, в тебе гроші забирати не будуть. Ну, можливо, це поки так зараз буде, а там в майбутньому може щось і зміниться. Але, як мені здається, це прикольно, це дуже, так скажімо, ну, для нас це вигідно. Для самої системи, можливо, трішки не дуже, але є як є. Ну і ось я нарешті отримав водійське посвідчення. І тепер також воно буде у формі ID-картки. Тепер ми далі йдемо. Я хочу на цей раз вже вам показати, так скажімо, самі скіни на цьому проєкті, сам магазин одягу. Ми зараз туди будемо тепехатися. Ми вже тут, це у нас також у Лос-Сантосі цей магазин. Взагалі всі такі ключові, так скажімо, підприємства, ключові бізнеси, ну і так далі, тому подібне, все буде в нас більше в Лос-Сантосі, це поки, а там буде видно. Ну, це так, дослівно передаю слова розробників, наскільки я знаю. Так. Ось ми вже в інтер'єрі, ми вже тут, а ми обираємо зараз скін собі. Я вибрав скін нестандартний, його в оригінальному GTA San Andreas не було такого скіна. Це скін доволі такий енергійний, я б сказав, навіть такий, ну як Типу яскравий. Мені дуже сподобався. Я дуже довго обирав, який же скін собі взяти, і вибрав оцей. Він мені дуже сподобався тоді, да і в принципі зараз я не проти. А він коштує дуже дорого. Якщо чесно вже брати, ну, якби я грав уже реально. Тут я, до речі, знайшов HUD, тобто знайшов, ну, саму систему там, де можна змінювати кнопки, сам джойстик і так далі і тому подібне. Ось зараз, як ви бачите, був також таб. Тут у нас такий інтерфейс був цікавий, там, де можна знайти гравців. Зараз я вирішив також вдягнути цей скін, який я, звісно, що купив. Я доволі довго не зміг, так скажімо, здогадатись, як його вдягнути. Тут трішки все по-цікавому, тут немає команди інвентар. Тут треба натиснути на спеціальну клавішу, на Y, і тоді все буде. Як ви можете бачити, що такі скіни, вони дуже доволі таки дають, я гадаю, бажання грати на цьому проєкті, тому що якщо будуть давати такі цікаві скіни, це буде як плюс для самого проєкту, і так як для звичайних гравців. Тут я вирішую тепехнутись на пляж. Подивитись, також тут є ринок. Ринок там, де можна буде здавати рибу, також гриби. У нас є такі також цікаві заходи, як, ну не заходи, а як зайнятість, як риболовля і грибництво. Тобто можемо ловити рибу, а також збирати гриби.
Хотів би ще сказати те, що тут багато цікавих транспорту, тут багато реально цікавих систем, там в автошколі, там ліцензія на кожен вид транспорту, там на мотоцикли, на легкові авто, на морську техніку, також на льотну, тому що, ну, багато чого реально розробники зробили, багато постаралися і, ну, звісно, що це варто того, щоб ми оцінили.
Ну і ось, прямо зараз ви можете бачити, що я зараз буду купувати перше авто. Ну, я взагалі хотів показати всі тачки на цьому проєкті, всі взагалі весь транспорт, який тільки є. Але коли я зайшов в інтер'єр, я чесно був вражений, особливо цією тачкою. Це у нас Chevrolet Camaro, це взагалі просто... Це дуже моя улюблена машина, я її особливо з одного фільму дуже сильно полюбляю. Точно в неї модель Chevrolet Camaro SS, я її також хотів би купити, але, на жаль, поки в мене не було такої можливості. Зараз я буду показувати весь інтер'єр, всі тачки, які тільки є на цьому проєкті. Скажу те, що вони діляться на певні класи, на такі як економ-клас, середній клас, бізнес-клас, спорт-клас, мотоклас, ну і преміум-клас. Преміум-клас – це той клас, який тільки можна купити за донат коїни. Але зараз можна також просто ввести команду і можете протестити, в принципі. Саме головна, мені здається, саме головний можливість така в цьому взагалі, на цьому проєкті, то що тут можна просто взяти тачку і провести тест-драйв. Тобто ви можете взяти дорогу тачку, наче, якщо не помиляюсь, безкоштовно можна протестити, або я вже, чесно, дуже сильно, ну, якось не помню. Ось, о, дивіться, ні, за 100 доларів все-таки так, за 100 доларів я взяв, і можемо зараз протестити ту саму Бугаті. Навіть якщо у вас немає грошей, ви можете просто подивитися, що воно як себе взагалі показує. Ну і, я думаю, ви далі зрозуміли, просто проїхатись, там тебе дається чи хвилина, чи щось таке. І зможете оцінити, як вам взагалі авто. Мені, якщо чесно, дуже сильно сподобалась та особливість на цьому проєкті, що тут все придумано до деталей. Тобто ті самі, наприклад, як вам сказати, ті самі деталі, які є в автомобілях, ті самі так двері, як воно все добре відчиняється, ті самі прибори, до того, як, наприклад, ті самі системи телефону. Да, тут є система телефону, ще хто не знає. Я думаю, вже зрозуміло по скрінам, як я перед цим кидав. От, ну, якщо хто не знає, я нагадую. Ну, чесно, тут дуже все вони так продумали, що в мене, чесно, самому таке не укладується в голові, як можна було так все продумати. І це реально далі буде йти. Ну, все буде воно йти до такого моменту, що все буде просто, як в реальному житті буде цей проект. Оце я маю на увазі, що буде реально все зроблено так, як і в реальному житті. Але, звісно, що деякі можливості такі, ну, там, де немає полагодити щось по, ну, так скажімо, все прибрати. На жаль, є такі моменти. Вони хотіли, я знаю, додати повороти в автомобілях. Там, на жаль, виник один баг цікавий, тому, на жаль, не додали. Так що, на жаль, поки будемо без поворотів. Але, можливо, додадуть ще скоро в майбутній час, оце скоро в теперішньому буде, я не знаю, можливо, все буде. Але будемо надіятись на краще. Так, ось я, коротше, взяв уже мотоцикл. І перед цим я катався на велосипеді. Там, на жаль, трішки був один баг, там звук якось, ну, не дуже сильно себе добре показував, але то вже таке. То вже недоробка, яку, я вважаю, скоро дороблять, і все буде дуже круто. Як бачите, карта також вона трішки така, фільтр доданий, цікавий, що реально дуже приємно грати. Якщо що, все буде погода, все буде змінюватись. Особливо це все буде тоді, коли буде вже офіційне відкриття проекту. А зараз поки будемо чекати найкращого і, ну, і звісно, що можемо зараз тестити без питань. Мені дуже сильно сподобався оцей Майбах, мені дуже сильно сподобався цей Мерседес. Я його взяв. Я взагалі був у шоці, яка там деталізація салону, це просто пушка. Зараз я покажу все згодом. Але скажу те, що в цьому взагалі Ну, на цьому проєкті мається на увазі. Я планую багато чого цікавого. У мене вже є декілька планів, і от зараз я показую це авто. Просто, ну чесно, ну як можна не бути радим такому? Тим паче в наш час. В наш час дуже мало ігор, які реально можуть себе якось дуже добре показувати. А цей проект достойний, я вважаю. Але на цьому, на жаль, ми будемо, так скажімо, завершувати. Чекайте наступну серію, чекайте наступну частину, скоро все буде. Особливо підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, також на всі соцмережі. Всім удачі і всім бувайте!